Прикарпатські вогнеборці впродовж тижня ліквідували більше 15 пожеж та надали допомогу туристу в горах. В ліцеї номер 7 Івано-Франківської міськради відбулось відкриття класу безпеки. Піротехніки Івано-Франківщини крок за кроком очищають рідну землю від смертоносних боєприпасів. Впродовж минулого тижня працівники служби порятунку Івано-Франківщини ліквідували більше 15 пожеж. Під час пожеж загинула одна особа, ще двоє отримали травми. Також під час цих пожеж було врятовано двох людей.
Так, 10 травня близько 7 години вечора до служби порятунку надійшло повідомлення про задимлення у квартирі по вулиці Богдана Хмельницького в місті Калуш. Прибувши до місця виклику, рятувальники провели розвідку, з'ясували, що у кухні житлової квартири на другому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку відбулося підгорання їжі. На місці події вогнеборцями було винесено на свіже повітря чоловіка, який перебував у задимленому приміщенні. В подальшому чоловіка було передано медикам. Цього ж дня у місті Калуш трапився ще один випадок підгорання їжі в приміщенні кухні житлової квартири. На місці події вогнеборці також винесли чоловіка з задимленої квартири та передали медикам. Подія трапилася в квартирі на другому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Стуса. Щоб запобігти таким випадкам, дуже важливо під час приготування їжі не залишати плиту без нагляду, використовувати посуд відповідного розміру, Також призначеного для відповідних температур, вміти правильно гасити загорання їжі на сковорідках. Обов'язково радимо мати в себе у будинку вогнегасник.
13 травня на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку на території приватного господарства у селі Боднарів Калуської територіальної громади Калуського району. 13 травня ввечері на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу приватного житлового будинку у селі Боднарів Калуської територіальної громади Калуського району. До місця виклику було направлено рятувальників. Ще до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів місцевим населенням з палаючої будівлі було винесено на свіже повітря жінку 1938 року народження без ознак життя. Рятувальники оперативно локалізували та ліквідували пожежу житлового будинку та дровітні на площі 48 метрів квадратних. Причина виникнення пожежі встановлюється. Прикарпатські вогнеборці вкотре звертаються до жителів області з проханням бути вкрай обережними та не нехтувати елементарними правилами пожежної безпеки. Впродовж тижня рятувальники залучались для надання допомоги туристам в гірській місцевості.
11 травня вранці до чергового Ворохтянського пошуково-рятувального відділення надійшло повідомлення від мешканця Тернополя про те, що він під час ходження на гору Говерла в районі Малої Говерли через погіршення погодних умов, а також сильне виснаження не може продовжити рух самостійно і потребує допомоги рятувальників. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено ворохтянських гірських рятувальників у складі чотирьох осіб, які прибули до чоловіка 1993 року народження. З'ясувалося, що чоловік не потребував медичної допомоги, його супроводили до спортивної бази «Заросляк».
Рятувальники нагадують туристам про те, що не варто йти в гори самостійно, без підготовки або супроводу досвідчених гідів, а також обов'язково завантажити мобільний застосунок «Порятунок у горах». 12 травня в ліцеї номер 7 міста Івано-Франківськ відкрили клас безпеки. Це вже 67-й на території Івано-Франківської області. Захід відбувся за участі народної депутатки України Оксани Савчук та тимчасово виконуючого обов'язки начальника головного управління ДСНС області Олега Кушнірука. Рятувальники впевнені, що збільшення класів безпеки дасть змогу запобігти більшості надзвичайних ситуацій в майбутньому.
Це дуже важливий захід і важливий сам по собі клас, який має бути практично в кожній школі.
Також ми сьогодні прийняли рішення головного управління, що такі класи у нас є один в головному управлінні, але прийняли рішення, що будемо зараз до кінця літнього періоду, до початку нового навчального року будемо відкривати декілька таких класів в пожежно-рятувальних підрозділах в містах. Для того, щоб діти, які долучаються до екскурсій, для практичних тренінгів і прибувають до пожежно-рятувальних підрозділів, щоб було місце, де провести ці заняття. Тому що безпека дітей – це безпека майбутнього і безпека нашої держави загалом. На мою думку, цей клас безпеки має включати в себе повністю комплекс заходів з питань цивільного захисту. Тобто, починаючи з інструктажа по кібергігієні дітей, щоб не було вербувань, користування гаджетами, використання інтернету, далі заходи пожежної безпеки, заходи поведінки і безпеки з вибухонебезпечними предметами, дотримання правил дорожнього руху, поведінка в громадських місцях, поведінка при оголошенні повітряної тривоги. Кожна дитина має знати елементарні правила для того, щоб забезпечити свою безпеку.
Клас обладнаний сучасними засобами навчання, зокрема манекенами для відпрацювання навичок домедичної допомоги, різними стендами, а також тут є зона перегляду відеоуроків та презентацій та зона мінної безпеки. Завдяки цьому учні зможуть не лише отримати теоретичні знання, а й практично навчитися рятувати життя. Крім цього, школярі можуть просто та зрозуміло вивчати правила пожежної безпеки та алгоритм реагування на надзвичайні події, а також вивчати правила дорожнього руху.
Звичайно, ми говорили сьогодні ще з пожежниками, ми би хотіли продовжити ту добру практику, яку ми робили з ними рік тому, тиждень безпеки. Коли ми виїжджали на їхню базу, коли вони особисто бачили вживу, які, значить, є міни, вони були ж самі ж саперами, вони вдягали бронежилети, вони брали спеціальне обладнання, вони комунікували з кінологічними собаками, вони рухалися по небезпечних переходах. Тобто це дуже багато дало дітям, і фактично вони змогли отримати інколи практику. А тут вони отримують теорію. Тому сподіваємося продовжити.
Рятувальники та освітяни переконані, що відтепер здобуті у класі безпеки знання з правил безпеки життєдіяльності та практичні навички стануть дітям надзвичайно корисними та необхідними у житті.
Пікнік із друзями – норм двіж. Підпал листя, трави, сміття, лютий крінж. Бачиш масштабне полум'я, не намагайся загасити. Телефонуй 101 і клич дорослих.
Ледь не щодня сапери частини піротехнічних робіт підводного та гуманітарного розмінування аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС області знищують вибухонебезпечні предмети на всій території області. Так, лише з початку цього року було знайдено та знищено понад сотню вибухонебезпечних предметів. Багато з цих знахідок були виявлені на відкритих територіях, в лісах, на полях та навіть на подвір'ях громадян. Лише впродовж 2 тижнів під час планового розмінування територій піротехніки ДСНС виявили та знешкодили близько трьох десятків вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. Роботи проводяться в лісовому масиві села Світанок Рогатинської територіальної громади Івано-Франківського району. Усі небезпечні знахідки були виявлені та згодом знищені у відведених для цього місцях. Незважаючи на те, що ці предмети пролежали в землі понад 80 років, вони все одно приховують страшну небезпеку в собі, адже вони можуть детонувати в будь-який момент. Наголошуємо, що необережне поводження з вибухонебезпечними предметами або дитячі пустощі можуть призвести до трагічних наслідків. На жаль, наші сапери продовжують очищувати нашу землю і від сучасних вибухонебезпечних предметів, якими ворог щедро засіяв нашу землю. Так, з початку весни сапери з Прикарпаття обстежили 78 гектарів територій, виявили та знешкодили 101 вибухонебезпечний предмет. А з початку війни на території Херсонщини нашими піротехнічними розрахунками було здійснено 288 залучень та проведено обстеження на площі понад 750 гектарів, на якій було виявлено та знешкоджено 586 одиниць вибухонебезпечних предметів. Роблять усе можливе, щоб люди не травмувались, не гинули від дії вибухонебезпечних предметів. Просимо вас бути вкрай обережними і обов'язково повідомляти про підозрілі знахідки за номерами 101 або 102.
Поясніть дітям правила поведінки з мінами, щоб не ходили в ліси, поля, на річки, де йшли бої, не заходили в зруйновані будівлі, не підходили до мін, а як побачать їх, щоб не чіпали, поверталися тим самим шляхом, телефонували 101.